Вітаємо на нашому каналі. Розглянемо процес розблокування та перепрошивки батареї 48 вольт Audi у Master Service. Спочатку діагностуємо батарею на автомобілі. Знімаємо батарею з авто та розбираємо її. Діагностуємо внутрішні елементи. Міняємо ті, що вийшли з ладу. Перепрошиваємо батарею, використовуючи спеціалізоване обладнання. Оновлюємо програмне забезпечення батареї до останньої версії. Обов'язково перевіряємо балансування, заряджаємо батарею. Проводимо збірку батареї. Встановлюємо на авто та повторно діагностуємо систему. Високовольтна батарея 48 вольт відновлена після глибокого розряду. Master Service. Робимо те, за що інші навіть не беруться.